У цьому відео я розповім вам про новий суперзахищений смартфон, який має власний вбудований проектор. Він називається Blackview XPLORE 2 Projector. А поки ви дивитесь це відео, я подивлюсь новий сезон «Зважених і щасливих». Це не просто черговий захищений смартфон, це ваш особистий кінотеатр у кишені. І у цьому відео я переверну ваше уявлення про те, які взагалі бувають смартфони. AMOLED, ігровий процесор, захист від води і пилу, 20 тисяч батарейка, 120 Вт зарядка і справжній вбудований проектор. А разом з вами давайте по порядку розбиратись, що із переліченого дійсно працює, а що просто маркетинг. А перед тим як продовжити, поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допоможуть у розвитку мого каналу. Blackview XPLORE 2 Projector приїжджає у великій, красивій, презентабельній, міцній коробочці. У комплекті, звісно, сам смартфон, велетенський блок живлення на 120 Вт, кабель для зарядки USB Type-C, інструкція, медіатор для сім-карт і шкіряний ремінець на руку. У порівнянні із Blackview XPLORE 1 дизайн тут взагалі інший. До речі, огляд попередньої моделі Blackview XPLORE 1 також є на моєму каналі. Взагалі, між першою і другою версією пройшло не так багато часу, але змін тут реально буде багато. У збірці присутні, звісно ж, три основних матеріали, як і в усіх захищених смартфонах, це пластик, метал і гума. Це реально цеглина, подивіться просто на ці габарити, ну вони прямо вражаючі. Телефон отримав, до речі, захист від води, пилу і бруду IP68, IP69 і також військовий стандарт захисту, який захищає телефон від ударів і падінь. Офіційно заявлено, що XPLORE 2 Projector витримує від мінус 20 градусів до плюс 60 градусів за Цельсієм. Товщина, до речі, у смартфона майже 3 см, а точніше 29 мм, і вага його також, як ви розумієте, не маленька. Усього-навсього 710 грамів. Ну, телефон явно не для всіх, я гадаю, що і ви це розумієте. Габарити його просто вражаючі, він в руці. Ну, я не можу сказати, що він зручно лежить у руці, тому що для такого хвату повинна просто бути нереальних розмірів рука. До речі, у коментарях під цим відео напишіть, як вам дизайн цього смартфона. На задній частині розташований круглий скляний блок з камерами, спалахом і сенсорами для камери нічного бачення. Знизу логотип Blackview і по бокам кемпінгові ліхтарі. Яскравість, до речі, цих ліхтарів заявлена 467 люменів. Ну і ось так світить цей кемпінговий ліхтар, він реально мега яскравий, я не знаю, чи передає це камера, але мене воно просто сліпить. Трохи нижче логотипа розміщений основний динамік. На верхній грані розташована родзинка цього смартфона, головна фішка – це, звісно ж, проектор. Поруч з проектором є спеціальний отвір, з якого видувається гаряче повітря, коли працює сам проектор. Ну і також тут є інфрачервоний порт. Ну якщо є інфрачервоний порт, то звісно тут є і програмка пульт, через яку можна керувати різною технікою. На правій грані іще один отвір під вентилятор для проектору і кнопка живлення. Зліва кнопки гучності, кнопка, яку можна програмувати на різні дії, слот під сім-карти, до речі, слот спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка.
І також, до речі, телефон підтримує, увага, eSIM. Але при підключенні eSIM телефон все одно буде підтримувати тільки дві сім-карти, одну eSIM і одну звичайну. І також на лівій грані є спеціальний перемикач, який налаштовує фокусування у проєкторі. На нижній грані під гумовою заглушкою розташований Type-C роз'єм для зарядки і біля нього розмовний мікрофон. Екран у смартфона, до речі, несподівано AMOLED, 6,73 дюйми діагональ. Ну і роздільна здатність тут навіть не Full HD, а 3,2К. Частота оновлення 120 Гц і екран захищений склом Gorilla Glass п'ятого покоління. До речі, попередній телефон, який також був з проектором у мене на огляді, це Unihertz Tank 4. Він також отримав AMOLED екран, і я іноді буду ці два телефони у цьому огляді порівнювати. У налаштуваннях екрану можна змінювати частоту оновлення, а ось так телефон виглядає під різними кутами, а точніше його екран. Та й взагалі екран у Blackview XPLORE 2 мені сподобався трохи більше, ніж у Unihertz Tank 4. Хоча й не дивно, бо роздільна здатність тут все-таки трохи більша. Ну і ще одна величезна відмінність від екрану у Tank 4 – це те, що у Blackview XPLORE 2 сканер відбитків пальців знаходиться у екрані, а у Tank 4 він знаходився у кнопці живлення. Сканер, до речі, працює просто шикарно, моментально розблоковує телефон. Ну і також телефон можна розблокувати по лицю через фронтальну камеру. Ну і звісно ж, головна фішка цього телефону – це проектор. Він тут вбудований зверху. Він дуже класно працює. І так як це справжній проектор, то вентилятор є всередині, він ось тут під цими отворами. Його буде чутно, але не так сильно, як здається. Роздільна здатність картинки із проектора тут 480p. Нагадаю, що у Tank 4 роздільна здатність була вища, саме 720. Але реально на око різницю я, в принципі, не відчув. Чесно кажучи, на цьому телефоні мені проектор подобається навіть трохи більше. Яскравість проекції тут 100 люменів, точно така, як і в Tank 4. Вентилятори для охолодження будуть спрацьовувати не одразу, але при довгому перегляді проектора вентилятори все-таки будуть вмикатися. Також, як і в Tank 4, на цьому смартфоні є спеціальне автовирівнювання сторін. Але на Tank 4 був автофокус, тут його немає. Зате на корпусі є спеціальний регулятор, який я показував. І приблизно за 5 секунд цей фокус можна налаштувати на будь-яку відстань, і мені здається, що цей фокус навіть буває тут чіткіше, ніж автофокус у Tank 4. Реально від одного заряда 100% можна дивитись приблизно 9 годин без перерви цей проектор. І співвідношення проектору тут, до речі, на весь екран, тобто більш широкоформатне. Дуже незвично, коли на дворі ти можеш дістати телефон із кишені і в будь-який момент вимкнути цей проектор і на будь-якій стіні показувати YouTube або фотографії, можливо якесь відео, можливо на сайті якесь кіно і так далі. Ну і ще мені сподобалося, що можна лягти на ліжко і вивести картинку на стелю, якщо вона у вас біла. Таким чином можна повністю лягти і дивитись на стелі кіно або YouTube. Проектор у смартфоні дуже прожерливий до батареї, тому це все тут передбачено, батарейку тут поставили на 20 тисяч мАч. Ну і заряджати телефон між сеансами перегляду кіно буде недовго, тому що зарядку телефон підтримує 120 Вт. Також на смартфоні є зворотня зарядка, його можна використовувати у якості павербанка, заряджаючи інші пристрої. Батарея тут класно оптимізована, вистачає на 5-6 днів, якщо, звісно, не дивитись проектор. Дуже швидко заряджається, плавно, без просадок. А ось так виглядають налаштування батарейки, вони тут, як ви бачите, набагато розширеніші, ніж у голому Android. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон в середньому втрачає за одну годину всього 1% свого заряду. Тобто YouTube на телефоні можна дивитися просто неймовірно велику кількість часу. Серцем цієї новинки являється восьмиядерний процесор Dimensity 8300, який підтримує 5G мережі і має тактову частоту 3,35 ГГц. В Antutu Benchmark смартфон Blackview XPLORE 2 Projector набирає 1 мільйон 576 тисяч 395 балів. Не думаю, що смартфон прямо можна назвати суперігровим, але те, що тут стоїть процесор, який дозволяє грати у більшість популярних ігор на високих налаштуваннях, це факт. Genshin Impact, Світ танків, Асфальт, PUBG Mobile – ці всі ігри тут підуть на високих налаштуваннях графіки. В моєму екземплярі 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Також оперативку тут віртуально можна розширити іще аж на 24 ГБ. І ще існує версія на 16 оперативки і на 1 ТБ постійної пам'яті. Але то вже щось на багатому. У смартфоні є FM-радіо, воно працює прекрасно, але для підключення потрібні навушники. Також тут є чіп NFC, ну куди ж без нього в наш час. NFC працює, телефон сертифіковано у Google. Ну і також тут є дуже цікава і дуже корисна, гадаю, для багатьох функція, яка називається запис дзвінків. Звук на телефоні тут не стерео, але основний динамік тут реально непоганий по якості. Так, звісно, безперечно, він дуже гучний, для проектора це важливо, але окрім того, він ще й реально має класну якість. Мені сподобалось, як звучить музика на ньому, мені сподобалось, як звучать на ньому фільми. За роботу софту на смартфоні відповідає 15-й Android. З моменту розпаковки на телефон вже прилітало одне оновлення. І найцікавіше це те, що компанія Blackview офіційно на своїй інстаграм-сторінці повідомила, що телефони XPLORE 2 і XPLORE 2 Projector будуть отримувати і 16-й, і навіть 17-й Android. І як на мене, це величезний прорив серед китайських смартфонів, особливо у компанії Blackview, тому що до цього, мабуть, такого ніколи й не було. У Tank 4, до речі, був все ще 14-й Android, тому з підтримкою софту, звісно, у Blackview набагато кращі справи. Android тут не голий, тут стоїть спеціальна оболонка від компанії Blackview, яка називається DokeOS. Оптимізація, до речі, шикарна, все плавно працює. Це міжнародна версія офіційна, яка підтримує всі мови з коробки, включаючи українську і англійську, Вона підтримує всіх операторів, будь-яку сім-карту ви можете сюди вставити і все буде працювати. З коробки також є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Як і в усіх захищених смартфонах, тут є спеціальний додаток інструменти. А в інструментах, до речі, тут є і компас, і ліхтарик, і кемпінговий ліхтарик, і навіть барометр. У якості асистента тут вже стоїть Gemini із коробки. Також тут є ігровий режим, спеціально щоб покращити ігровий процес. Ну і, звісно, стандартний набір застосунків зі штучним інтелектом від компанії Blackview. Тут зупинятись не будемо, бо вони всі однакові. GPS на телефоні, до речі, працює просто ідеально. Ловить у будь-якій точці, класно тримає зв'язок. Також тут є дитячий режим. А ось так виглядає тестування сенсорів наближення і сенсорів освітлення. Основна камера у смартфона на 50 мегапікселів від Samsung. Фронталка, до речі, також на 50 мегапікселів і також від компанії Samsung. А ще тут є камера нічного бачення на 20 мегапікселів і, звичайно ж, спеціальні датчики для нічного бачення. На цю камеру можна знімати у повній темряві, для цього не потрібне освітлення, для цього не потрібен спалах, і ви можете, не видаючи себе, знімати інших у повній темряві без освітлення. Чесно кажучи, камера мене просто вразила. Не знаю, що на це вплинуло, чи оптика хороша, чи програмне забезпечення і налаштування камери хороше, але якість фото і якість відео – це щось. Звісно, це не рівень якихось флагманів далеко, але мені здається, серед смартфонів Blackview це, мабуть, найкраща камера, яку я зустрічав у них. Чіткі, класні, якісні фотографії, портретний режим також працює чудово, і відеотелефон уміє знімати у 4К якості при 60 FPS. Це прямо рідкість для китайських смартфонів, а особливо для захищених китайських смартфонів. Але ложка дьогтю у бочці меду також повинна бути, тому стаба тут майже немає. Можливо, є якийсь мінімальний програмний, але він не дуже помітний. А поки ви дивитесь приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон, напишіть ваше враження від камери і не забудьте поставити лайк під цим відео. Blackview XPLORE 2 Projector – це мій другий смартфон з проектором, і вже є з чим порівнювати. У проектора тут менша роздільна здатність, ніж у Tank 4, але якість в цілому мені чомусь сподобалась більше. Хоч там і був автофокус, але мені здається, що тут ручним фокусуванням можна картинку зробити кращою. По характеристикам тут взагалі питань немає, тут все краще, ніж у Tank 4. AMOLED-екран, камери, звук, батарейка 20 тисяч мАч і зарядка 120 Вт. Ну а ще бонусом тут є навіть можливість поставити eSIM. Телефон важкий, не у кожній кишені він поміститься, можливо, для військових буде хороший варіант. Тут реально велика батарея і можливість подивитись на проекторі, наприклад, YouTube або якийсь фільм десь у розташуванні на відпочинку. Ще, мені здається, для фанатів футболу буде прикольний варіант, тому що можна зібратися з сусідами десь у дворі І вивести картинку на стіну будинку і усім разом дивитись матч. Ну а ще як варіант, можна вдома дитині виводити мультики на стіну. Також можна показувати презентації десь на роботі або на виробництві. Коротше, варіантів безліч. Напишіть у коментарях ваш варіант, як можна ще використовувати такий телефон з проектором, і обов'язково пишіть ваші враження від цього гаджету. І чи хотіли б ви собі такий апарат. А на цьому все. Це був канал Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось!